Україна наполягає на тому, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, яка співпрацює з спеціальним центром, да, на Донбасі по фіксації цих порушень, має не лише фіксувати кількість порушень, а дуже чітко моніторити, хто є порушником, і озвучувати ці питання. І саме тому напередодні чергової зустрічі в Мінську, яка відбудеться п'ятнадцятого червня, за ініціативою України відбулася відеоконференція, і де ми поставили завдання спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ разом з С Ц К М, щоб вони на зустрічі в Мінську п'ятнадцятого червня надали такий моніторинг порушень і порушників, тому що це ключове. Що непокоїть мене як представника України в гуманітарній підгрупі, і це те питання, яке українська сторона піднімає на всіх міжнародних зустрічах, це те, що наші міжнародні партнери під час обговорення ну, мінського процесу акцентують увагу на двох блоках. Безпековий, ну і це, очевидно, правильно, це є наш пріоритет, і політичний. Але позиція України є наступна. Так, ми виступаємо виключно за політико-дипломатичний спосіб врегулювання конфлікту на Донбасі.